Можна трішки шаленіти. Тут є декілька опцій. Або грати паверкордами як електрогітара. На куплетах, які з поміром. Ну, вже чисто по квінті. Ну і приспів знову паверкордами. Але в такому випадку дуже ризиковано, що на великий натовп дітей не буде вистачати потужності і окраси. Тому, напевно, я би грав повними акустичними акордами. Капо виходить тоді на шестому ладу, і це у нас буде як соль, до, ре, соль. Граємо той самий ритм, але намагаємось максимально лівою рукою як, ну, глушити, робити акорди обручистими, щоб хоч якось прослуховувався ритм. Типу, пішли. Є разом веселі ми славимо Творця і поділимось любов'ю нашого Отця. Трішки ж, і виходить на куплетах тоді також продовжуємо грати боєм, лише не задіваючи верхні струни, чисто по нижнім, щоб була якась динаміка. І побавиться, нам волю Бог дав, сміливо рушай, рухаємось ліво, і знову з верхнім струнами вправо теж ідем. Акорди вже до, соль, ре, соль. Топаєм гучніше, руки ми здіймем, іншого хоч друга, п'ять йому даєм. І пішли. Ей, во, о, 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 о. І разом веселі ми славимо Творця. І все повторюється по колу. Може трішки шаленіти і побавиться, нам волю Бог дав, сміливо рушай, рухаємось вліво, вправо теж ідем, визнач собі друга, п'ять йому даєм, топаєм гучніше, руки ми здіймем, іншого клич друга, п'ять йому даєм. О, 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 о. На цьому акустичну версію можна закінчити, або ж за бажанням зіграти повну, що потім ще тиха половина приспіву і половинка гучна, і в кінці о-о-о. Та також із нюансів за бажанням можна допомагати собі, поки граєш ритм, особливо на куплетах, глушити струни правою рукою, але тоді потрібно слідкувати за тим, щоб ледве-ледве доторкатися до струн, чисто так, щоб їх заглушити, а не бити по ним, бо коли акустика буде підключена, ці удари будуть дуже чутно, як такий достатньо неприємний звук.